До комплекту входить конверт першого дня, звісно, блок марок, дві листівки, конверт художній. На конверті першого дня, як ви бачите, така дитяча гра у виді морський бій. Да? Ми всі в дитинстві її малювали, де зазначені цілі, які вже пішли на дно.
Начальниця відділу поштових послуг Херсонської філії «Укрпошти» Катерина Дікіна розповідає, автор марки, штемпеля, конверта першого дня та листівок – художник Віктор Грудаков. Тираж марки – 1 мільйон.
Також буде рамка, в якій будуть три марки з серії. Вона буде коштувати 1000 гривень, 500 гривень підуть на благодійність для ДСНС, розмінування, для допомоги розмінування групи ДСНС.
Перший випуск серії «Руський воєнний корабль» був знаковим, розповідає директор з розвитку мережі Миколаївського та Херсонського регіонів Укрпошти Володимир Очереднюк.
Після його випуску на другий день російський корабель, який був зображений на марці, пішов до дна. Тому ми сподіваємося, що цей випуск так само буде пророчий. Вартість однієї марки складає 30 гривень. В блоці 4 марки – це 120 гривень. Конкретно ця марка, вона без донатів, але Укрпошта в цілому, як ви знаєте, допомагає Збройним силам.
Зокрема, Укрпошта проводить марафони на підтримку захисників України, розповідає Володимир Очереднюк. Запросили військовослужбовців і на урочисте погашення нового випуску марки.
Я декілька разів брала участь в погашенні марки, але не особисто її гасила, не була учасником, а лише спостерігачем. А сьогодні мене запросили на таке урочисте. Для мене це честь, бо це історична подія, яка увійде в історію нашої країни.
Я раніше за це не знав. Дуже приємно, що випускають такі картинки, які підтримують нас. Це дуже приємно. Дуже хочеться, щоб був більше розголос, аби більше людей пам'ятало, що ще йде війна.
Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.